Що там на Росії і що там на болотах?
А що там?
Улюблена рубрика, а там хлопає, тому що в російському Бєлгороді було чути вибухи і відомо про трьох загиблих. Міноборони Р Ф каже, що на підльоті до міста збили один безпілотник. Уламками дрону пошкодило кілька будинків, з-під завалів витягнули тіла двох дорослих ерефівців та дитини. І ще двоє росіян постраждало, їх відвезли до лікарні в Бєлгороді. Будинки, на які впала частина апарату, загорілися, через що зарево було видно за кілька кілометрів.
П В О сбило. Бабах! На-на.
Ну вот наш участок, вот я стою. И вот получается соседняя улица.